Монодиск. Використовуємо для посіву зернових і культур сплошного висіву на дев'ятнадцять та тридцять вісім сантиметрів. Використовуємо, в принципі, лише за сухих умов. По стерні, коли посуха, коли ґрунт сухий, от тоді вона найкращим способом працює. Бо коли волого, ну не дуже гарно, і наслідки не дуже гарні. Це ми вже за декілька років ну, повністю в цьому впевнились. Тому ця сівалка, наприклад, з травня по е, початок жовтня, фактично, от, по нашим погодним умовам. Всі сіє дуже добре, дуже якісне розкладення насіння, якісна глибина, рівень, тобто посіви вирівняні, коли ти сієш її в оптимальні умови. Сівалка обладнання, обладнання внесенням гранульованих добрив, рідких добрив, біопрепаратів. Тобто ми можемо робити і весь спектр внесення необхідних нам або біопрепаратів, або, або добрив. І, в принципі, працює з дві тисячі дванадцятого року і буде, я думаю, працювати ще п'ять-десять років. Я на це дуже сподіваюся. Всі сівалки обслуговує трактор Фендт великий. І, в принципі, це основний трактор, який ну, в цьому господарстві використовується. На тракторі чотири з половиною тисячі мотогодин використовується з дві тисячі сімнадцятого року.